Доброго здоров'я усім! Одного разу на запитання, що таке щастя, один маленький хлопчик сказав, що щастя – це коли довго болів зуб, а тоді раптом перестав. Я думаю, що серед нас з вами не знайдеться жодної людини, яка б хоча б раз за життя не зверталася до стоматологів. Чи це в дитинстві з молочними зубами, чи вже в зрілому віці, за лікуванням, видаленням, а то й протезуванням постійних зубів. дев'ятого лютого всі стоматологи світу відмічають своє професійне свято Міжнародний день стоматолога. Тож природньо, що в зв'язку з цим ми вирішили зустрітися з одним з таких фахівців нашого міста. І сьогодні це буде лікар-стоматолог Марченко Олександр Борисович. Олександре Борисовичу, так що для вас стоматологія? Оця спеціалізація, в якій ви себе реалізовуєте сьогодні?
<clears throat> Таке тяжке питання, воно е, виникло само собою, мабуть. Е, виникло випадково.
Ага.
Це по рекомендації батьків, будемо так казати.
Угу.
Е, відправили, відправили мене на навчання на зубного техніка.
А чому саме така рекомендація?
Це була Хмельницька область, е, тому що там була сестра матері, і, ну, мали якісь родинні відносини і зв'язки. От, там був коледж. Направили, я навіть не знав, на кого я навчаюсь, там місяць чи два, мабуть. Ну, що це таке, зубний технік.
Угу.
Ну, от відучився там два роки, я так коротенько вам буду це говорити.
Це після одинадцятого класу?
Так, після одинадцятого. Два роки це спеціалізація отримав зубний технік. Тобто коронки, місточки і все, що залежить для протезування.
До душі було навчання чи ні? Я от як ви відчували?
От спочатку я не знав, що це таке, а потім коли,
Вас не торкнуло?
коли, от воно ж так і трапилось, коли трішечки поняв, що якщо це цікаво і, і кожна робота, кожна людина, е, індивідуальність, і все воно індивідуально, немає так, що одна робота, значить, отак і робиться.
Угу. Угу.
Дуже все м- по-різному. Це цікаво. От, і так воно вийшло. Потім закінчив і, ну, ніби все вже.
Угу.
Спеціаліст, піду зароблять гроші, як кажуть, да, все, почувствував, що дорослий. Але ж батьки настояли на тому, щоб попробувати вступити на лікаря-стоматолога.
Угу.
Ну, так воно і вийшло. Взяли направлення цільове, цільове.
Угу.
От. Це Черкаська область. Я родом звідти. В Черкасах взяли направлення, було декілька варіантів: Київ, Вінниця, Полтава і Дніпро.
Угу.
Приїхали в Дніпро, от, навіть не хотів іти там, здавати якісь екзамени. Пішов випадково, думаю, так, для галочки, щоб батьки від мене відстали. Все.
Що, правда?
Да. Здав, ну, там через два дні на дошці, ну, є, здав до успішно.
Угу. Успішно.
Ну, другий екзамен, думаю, вже треба ж, ну, щось трошки.
Далі рухатися.
Да. Другий також, ну, третій вже думаю, що потрібно сто відсотків здавати. Ну, третій екзамен, все, вступив. Ну, і так, і так воно пішло.
Назад путі нема.
Але ж, да. Ну, от, але ж по стоматології є різна спеціалізація після трьох років навчання. Ну, от, так як вивчився на зубного техніка, то якось воно пішло трішечки, ну, цікавіше, протезування.
Так. Ага.
Спеціалізація називається ортопедична стоматологія або лікар-ортопед. Все.
Скільки треба навчатися?
П'ять років.
Інтернатура так само, як в лікарів?
Так, ну, два роки. Два роки інтернатура. Інтернатура проходила в Черкаській області, Корсунь-Шевченківський район.
Де проходить? Ага.
Очна частина і заочна вона розподіляється. Це два роки. Ну, по півроку там, грубо кажучи. От частина була в Корсуні, частина в місті Києві. Після дипломного е, Національна медична академія, після дипломної освіти Шупика. От, так воно звучить. Два роки. Все. Потім е, направлення ж. От хто поступає, вступає по направленню, повинен працювати три роки на замовлення держави.
Ви ж брали цільове.
Так.
Угу.
І от після закінчення інтернатури працював паралельно в місті і по направленню в селі. Село Квітки. Там відпрацював два з половиною роки. І паралельно е, в ортопедичному відділенні Корсунь-Шевченківської центральної лікарні. Ну, десь так.
Ну, як вам початок пригадується? Це коли було? Скільки років тому?
Це дві тисячі восьмий рік був. Ну, закінчив інтернатуру в дві тисячі десятому десятому році.
Угу. Ага.
Інтернатура. У дві тисячі восьмому е, академію, у дві тисячі десятому.
Але практикуєте з восьмого, так я розумію?
Так, да, ну це ж, да.
Ну, чи пригадується початок? Яким він був?
Ну, ну, було, знаєте, так, незвично.
Чим?
Хвилювання.
Ага, відповідальність?
Ну, тому що є якась відповідальність, да, коли під наглядом ти робиш це одне, от, під керівником, а тут ти сам з пацієнтом повинен вирішити деякі нюанси, питання і, от, і відповідальність, ну, на тобі буквально все.
Угу, угу. Угу. А тут самостійно? Угу.
Якось так. Ну, поступово, потихеньку воно цікаво, да.
Входили. Да? Угу.
А в село було цікаво їздити тим, що ну, це було село, а амбулаторія підпорядковувалась ще декілька сіл. Ну, це таке, будемо казати, треба було їхати, зранку вставати, добиратися, зима, не зима.
Угу.
От.
Але молодий, завзятий, хотілося щось, да?
Все, ну, було цікаво, да.
Угу.
І а село, ну, це цікаво, це цікаво, тому що люди різні і, і від дитини дорослі, і, і старенькі, і бабушки, і це все діло.
І старе, і мале. Угу. Угу. Як вам вдавалося от до кожного знайти ключик, встановити той контакт?
Оце саме таке, мабуть, най, най, найтяжче і найцікавіше.
Чи в процесі просто практики?
Ну так, це безпосередньо найтяжче людині пояснити,
Угу.
що можна зробити, що не можна. Тому що людина приходить з одною проблемою, питанням, і вона хоче отак, а не завжди виходить е, зробити те, що вона хоче, і треба її переналаштувати,
Угу. Так. Так, як вона хоче, так? Угу. Угу. Не вдавалося?
переконати.
Вдавалося?
Ну, як правило, так. Бувають випадки, які, звісно, ну, скажімо так. <laughs> Не, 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 да, ну, а це кожна людина по-своєму відноситься, да.
Не без конфліктів, так? Да? Тим більше, що до лікаря, стоматолога йдуть дуже часто з болем, да? І не тільки зуб болить, а часто й душа.
Болем, а, да, так. В основному, виходить така проблема, що дитяча психологічна травма, і людина з маличку вже її налякали колись, і потім вона запускає себе до такого стану, що молоді люди є, а дуже запущена ситуація.
Угу, угу, угу. Так. Угу. Угу.
І потім, і це все із-за страху, із-за страху, і да, ну, фінансові питання це вже на третьому місці, в залежності.
А лікар не чарівник, так? Угу. Угу. Психологічно, так?
Дуже, дуже, да. От.
А скажіть, будь ласка, от з дітками ви починали, ви кажете, в селі, коли йшло і старе, і мале, це ж теж проблема, коли мале, мале дитя, да, і, і батьки стоять, трусяться там, і руки трусяться, <laughs> і все на світі.
З дітьми це найбільше для мене це. І в лікаря руки трусяться не менше, ніж у батьків, а дитина просто кричить.
А як же? Угу.
Їй не наскільки боляче, а скільки страшно, да.
Угу. Боїться.
І коли перший раз ти зробиш їй боляче, то ти розумієш, що вона завтра не прийде, це точно, і потім буде те ж саме через тридцять років, що її не затягнеш на протязі всього остального.
Угу. Угу.
Головне, не, не злякать перший раз. Отак. Це по поводу дітей.
Угу.
Є дітки, ведуть себе набагато краще, ніж дорослі.
Да?
Да.
Це якщо все в них було нормально і без всяких ексцесів. Mm-hmm. Да. А з дорослими, ну да. Кожний дорослий індивідуально і знає, що хоче, але не завжди це так. І іноді, да, пробують переконати, що треба так зробити, mm-hmm. тому що я бачила, чула, мені казали, говорили, сусідка і так далі. Але ж, ну, да, не виходить так.
Олександре Борисовичу, ви скільки працюєте в П'ятихатках вже?
Не завжди. З травня місяця дві тисячі тринадцятого року.
Тобто буде десять років у травні.
Ну, надіюсь, що буде, да.
Скажіть, будь ласка, ви починали, наскільки я орієнтуюся, поправте мене, якщо це не так, у державній стоматології, так?
Так, так, зубопротезне відділення Центральної районної лікарні. Да.
Як ви доросли до того, що вирішили, що повинні у вільне плавання йти?
Ну, якось так воно <laughs> під, підштовхувало, мабуть, саме життя, ситуація, тому що, ну, не просто, не просто, тому що обставини так складувались, зложувались таким чином, що або так, або, або ніяк.
Ну, ви тут сам собі пан, і ви відчуваєте, що все на вас, на одних плечах. Вам з цим простіше, легше?
З одного боку, так, є багато нюансів, mm-hmm. але ж воно все робиться, і коли є мета, ціль, ти до неї йдеш, то воно вирішується, немає ні таких питань, які б не можна було вирішити.
Все вирішується.
Було б бажання, здоров'я, а так все буде.
Ясно. А скажіть, будь ласка, з якими проблемами в основному звертаються до вас п'ятихатці? Ну, це, можливо, смішно, але сьогодні що говорять про те, що карієс і пародонтоз – це найпоширеніші захворювання в світі, чи одні з найпоширеніших, так? А що в нас тут? Яка картина?
<clears throat> Картина, м'яко кажучи, як і по всій, мабуть, Україні, невесела. Того, що ми повернемося до того, що коли дитині в дитинстві зробили боляче, вона не потрапляє десятками років в таке крісло.
Mm. Mm.
От. І це все призводить до того, що запущена ситуація. Від карієсу до пародонтозу, те, що ви назвали, це все, буквально все є. Всі стоматологічні захворювання, які є, вони присутні.
Mm.
Кого більше, кого менше. Дуже негативна ситуація з водою в П'ятихатках. А по-друге, ну зараз декілька поколінь, що Ну, екологія. Екологія плюс вода і генетика. Оце три такі загальні проблеми. Всі захворювання, які є, всі вони є. Тому що не проводиться профілактика. Все дуже, дуже просто ніби, але воно дуже складно.
А щодо от білосніжної посмішки, що зараз всі люблять, як ви ставитеся до відбілювання зубів?
Є декілька методів і способів відбілювання. Є менш е, травматичні і, так сказати, шкідливі, а є трошечки вони менш дають е, менший ефект.
Травматичні? Угу. Угу.
От.
Але вони не такі шкідливі, так?
Е, так, але до того, щоб відбілити е, <laughs> і зробити білосніжну посмішку, то потрібно навести порядок в роті, а не так, коли приходить людина з половиною відсутніх зубів і каже, от тут мені зробіть те, що, те, що я хочу.
Угу. Угу. Угу.
А до цього треба дійти, підготовку провести і психологічно налаштувати людину, що не буде такий можливий результат, як вона дивиться в артиста, да, що там от все красиво і, і ідеально.
Угу. У рекламі.
Трошечки не той рівень.
А щодо вінірів, як ви ставитеся? Я розумію, що це, можливо, в наших умовах не так актуально, але сучасні тенденції, будемо говорити, так?
Так, як і до кожного виробу стоматологічного, так і до вінірів є показання і протипоказання. Знову ж, є бажання людини, а немає
Показань.
можливості і показань, і можливості цей вінір чи коронку туди влаштувати. Приходиться вирішувати іншими методами.
Угу.
Вініри дуже позитивно ставлюся, тому що, ну, якщо це е, якісно зроблено і якісно проведена підготовка зуба чи зубів, то все буде гарно, якісно.
Угу.
Е, головне, щоб був кваліфікований лікар і е, зубний технік, тому що це тандем. Один зробить якісно, інший десь щось не допрацює, відповідальність вся на лікарі. От такий є нюанс.
А вам самому особисто доводилося ставити їх?
Декілька разів було на, на інтернатурі.
Угу.
Декілька етапів. Не так, що особисто повністю все я робив. Під контролем лікаря. Місто Київ. Да, було в Києві, так. Все.
А можна особисте запитання? Ви часто буваєте у стоматолога?
<laughs> Ні, рідко. Рідко, тому що, як і всі люди, чесно говоря, побоююсь, це не є такий секрет, я кожному це кажу.
Угу.
Тож це нормальна реакція здорової людини.
Так, да.
Страх, біль – це не є добре.
По можливості, коли потрібно, да, я себе налаштовую, а потім приходиться, <laughs> да, бувати.
У вас є свій стоматолог, так як перукар, наприклад, там чи інший лікар, чи спеціаліст?
Ну, чесно кажучи, <laughs> ну, декілька.
Ні? Ні, ну ми ж не всім можемо довірити себе, правильно?
Ну, я, ні, я був в декількох лікарів, у мене не така там прям катастрофічна ситуація, коли щось зроблено.
Ні, справа не в тому, от ви ж, мабуть, довіряєте суто комусь.
Так, є така ситуація. Да, декілька був мінімум в чотирьох лікарів, те, що я пам'ятаю, тут.
Угу, угу.
Ну, в трьох так точно. Ну і,
То вже з-поміж них когось собі, мабуть, вибрали.
да, можемо сказати так.
Олександре Борисовичу, дев'ятого лютого Міжнародний день стоматолога в усьому світі відмічають в Україні з дев'яносто третього року. Не знаю, як ви тут у себе відмічаєте, не відмічаєте. Що би ви хотіли з цієї нагоди побажати своїм колегам і тим людям, які до вас приходять сюди щодня?
В зв'язку з теперішньою ситуацією, чесно кажучи, якби ви не зателефонували і не сказали, що свято, я і не згадав би за нього. Перше, хочу побажати всім людям, це, звісно, миру. Це все зрозуміло, щоб закінчилась ця страшенна війна, яка наробила багато шкоди, горя і всякого лиха. Друге, міцного здоров'я пацієнтам, лікарям, людям, всім. Ну і стабільності, кращого життя на майбутнє, щоб все було набагато краще, веселіше, спокійніше, ніж зараз.
Ну, то буде перемога, будемо сподіватися, так, що буде веселіше.
Це без, без всяких сумнівів, поскоріше і було б все дуже гарно.
Угу. А що порадити як фахівець? Тобто якась одна порада, що треба робити незалежно від того, в якому стані наші ротові порожнини?
Обов'язково зранку, як людина просинається, вона йде вмиватися, як правило, я так думаю. От. То обов'язково повинна почистити зуби зранку і ввечері. Тому що найбільша проблема стається вночі, коли людина на ніч не почистила зуби. Чому? Тому що після вечері чи просто невичищені зуби на ніч, е- коли людина відпочиває, це мінімум вісім і більше годин сну, тим більше зараз зима і ночі довгі, то за цей період залишки їжі, мікробів і стається дуже неприємні речі в ротовій порожнині.
Гниття?
Гниття, розкладання mm-hmm. і мікроби роблять, що хоч, хочуть. Mm-hmm. Іменно вночі. Чому? Тому що вдень ми водички можемо попити, піти щось перекусити, mm-hmm. прополоснути, прочистити, і при розмові також це все діло самоочищається при рух, е, рухах язика і так далі.
Угу.
А вночі ми просто відпочиваємо, і там зранку, коли людина просинається, робиться жахіття. Оце сама елементарна порада.
Угу.
Чистить двічі зуби зранку і ввечері, міняти щітку раз в три місяці
Угу.
і дивитися за, за собою, так як за, за зубами, за ротовою порожниною, так як за собою кожен день перед зеркалом, допустим, малюють губи собі.
Угу. Ага.
От.
Ясно.
А коли е, це забувається, то губи намальовані, а зуби <clears throat> відсутні. Це не дуже є красиво. І таких ситуацій дуже багато зараз. І раз на, на рік максимум прийти, сісти в крісло і попросити лікаря, щоб подивились, що там, як, до чого підсказати. Можливо, там є якась десь каріозна порожнинка, можливо, десь камінчик почистить.
Угу.
І краще попередить, чим наводить порядок і виправлять запущену ситуацію.
Угу. Угу.
Профілактика набагато краще, чим е, лікування. Все.
Дякую.